Генерале, добрий вечір. Як завжди пунктуальні. Боюся, маю погані новини. Владіміре, тобі теж варто це почути, доки інші не дізнались. Прем'єр Романов трохи прихворів. Він більше не може виконувати свої обов'язки.
Справді?
Але це зараз не дуже важливо. Американці звернулися до професора Альберта Айнштайна. Він збудував для них хроносферу. Це такий собі телепортер. Моя розвідка визначила їхню першу ціль. Це наша лабораторія на Уралі. Я гадаю, що сили Альянсу спробують викрасти наші креслення нового танку «Апокаліпсис».
О, і що твоя розвідка не повідомила, що цей Айнштайн таким займається? Чи на нього не діють твої варварські психічні трюки?
Ви сказали достатньо.
Ти брудний зрадник! Ти дурень, якщо думаєш, що я тобі це пробачу.
Годі вже, генерале Владіміре.
Мої танки, мої човни, вони тебе знайдуть і...
Вільно, можете йти собі геть. І рахувати дні. Генерале, захистіть наші гори. Я перекажу прем'єрові привітання.
Будівництво.
Ставайте до лав Збройних сил Америки.
Доповідає рядовий. Вас поняв.
Їжа, дівчата та зброя для...
Тренування. Будівництво завершене. Одиниця готова.
Долучіться до нас.
Одиниця готова.
Безкоштовний ваша свобода вже поруч.
Будівництво. Одиниця готова. Будівництво завершене.
Якщо ви
Будівництво. Призупинено. Скасовано. Одиниця готова. Будівництво. Одиниця готова.
приєднуйтесь до переможців,
Будівництво завершене.
нової радянської демократії.
Одиниця готова.
Почніть нове життя американської.
Будівництво. Призупинено. Будівництво.
Хліба та молока скільки за...
Розвідка доповідає, що сили Альянсу збираються поруч із хроносферою. Один із загонів виконав переміщення. Будівництво завершене.
Безкоштовний телевізор.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво завершене. Будівництво.
Сил Америки. У нас
Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво завершене.
заважаєте.
Будівництво. Надходить повідомлення.
Чекаю наказів. Чекаю наказів.
Чом би не дозволити псам поласувати ворожими шпигунами? Одиницю втрачено.
Да.
Надходить повідомлення.
Атакую! Вас поняв.
Вам треба дещо знати. Генерал Карвіл розташував вантажівку поруч із нашим селищем. Вона поширює брехливу капіталістичну пропаганду, намагаючись переконати наших людей іти проти нас. Будівництво. Тренування. Перелік опцій будівництва розширено.
Чекаю наказів. Чекаю наказів.
Одиниця готова.
Союз!
Одиниця готова. Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Назву для цього танка було підібрано ідеально. Один апокаліпсис поєднує у собі міць цілої армії. Такі танки можуть без жодних проблем атакувати як наземні, так і повітряні одиниці. Апокаліпсис пройде крізь пекло та вийде звідти переможцем. На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Одиницю втрачено. Будівництво.
Доповідає рядовий. Да.
Будівництво завершене. Тренування. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Будівництво. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Будівництво завершене. На нашу базу скоєно напад. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. На наш збирач скоєно напад.
Чекаю наказів.
Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Триває ремонт.
Чекаю наказів. Чекаю наказів. Да.
Обрано нове місце зустрічі. Тренування.
Одиниця готова. І ще один загін було переміщено за допомогою хроносфери.
Чекаю наказів. За батьківщину!
Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад. Будівництво. Одиницю підвищено. Обрано нове місце зустрічі.
Товаришу?
Доповідає рядовий.
Товаришу, висуваюся. Чекаю наказів. Доповідає рядовий. Висуваюся.
Одиниця готова.
Доповідає рядовий.
На нашу базу скоєно напад. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад.
Ваш наказ, генерал.
Одиниця готова. Триває ремонт. Будівництво. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. Триває ремонт.
Доповідає рядовий. За батьківщину!
Одиниця готова.
Механізовані війська.
Будівництво завершене.
Починаю наступ.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Механізовані війська.
Одиниця готова.
Ваш наказ, генерал. Шляху. Ваш наказ, генерал.
Одиницю втрачено. Базу знеструмлено. Брак струму. Будівництво. Одиницю втрачено. Перелік опцій будівництва розширено. Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад.
Товаришу!
Одиницю втрачено. На наш збирач скоєно напад. На нашу базу скоєно напад. Будівництво завершене. Триває ремонт. Одиниця готова. На наш збирач скоєно напад. На нашу базу скоєно напад. Обрано нове місце зустрічі. Тренування. Ці самовпевнені шпигуни вважають, що їхнє маскування допоможе їм інфільтрувати наші споруди.
Я маю інформацію.
Незабаром вони довідаються, що єдине, що вони зможуть
Я маю інформацію. Діаграми.
Чекаю наказів.
інфільтрувати, це шлунки наших вартових собак. Одиниця готова.
Я маю інформацію. Вивчаю діаграми.
Технічну споруду захоплено. Одиниця готова.
Інструменти готові. Перевіряю плани.
Технічну споруду захоплено.
Готовність. Доповідає зенітник.
Механізовані війська підтверджено. Слухаю, товаришу. Координати підтверджено. Механізовані війська. Координати підтверджено.
Одиниця готова.
Слухаю, товаришу. Координати підтверджено.
Будівництво. Будівництво завершене. Тренування. Одиниця готова. Одиниця готова. І ще один загін було переміщено за допомогою хроносфери.
Механізовані війська підтверджено. На шляху.
Одиниця готова. Одиницю підвищено. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Будівництво. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Будівництво завершене.
Товариш. Союз!
Одиниця готова. Одиниця готова.
Чекаю наказів. Поняв.
Слухаю, товаришу. Шляху. Змінюю позицію. Слухаю, товаришу. На шляху. Координати підтверджено. На шляху. Змінюю позицію.
Одиниця готова.
Механізовані позицію.
Одиницю підвищено.
Механізовані війська. Змінюю позицію.
Одиницю підвищено. Одиниця готова.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Координати підтверджено.
Триває ремонт. Триває ремонт. Триває ремонт.
Механізовані війська. На шляху.
Будівництво. І ще один загін було переміщено за допомогою хроносфери. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено.
Готовність. Вирушаю.
Одиниця готова.
Наказуй.
Одиницю втрачено.
Ваш наказ, генерале, підтверджено.
Одиницю підвищено. Одиницю підвищено.
Атакую!
Чекаю наказів.
Ваш наказ, координати підтверджено. Ваш наказ на шляху.
Хоча б якусь роботу вирушаю. Вона шмаття.
На нашу базу скоєно напад.
Починаю наступ.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Координати на шляху. Змінюю позицію.
Одиниця готова. Триває ремонт. Триває ремонт. Одиниця готова.
Ваш наказ, генерале. Змінюю позицію.
Змінюю позицію. Змінюю позицію. На шляху. Атакую! Координати підтверджено. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Атакую!
Одиниця готова.
Ми їх поховаємо. Змінюю позицію. Змінюю позицію. Атакую! Починаю наступ. Ми їх поховаємо. Починаю наступ. Атакую! Ворогу полі зору. Починаю наступ. Атакую! Координати підтверджено. Змінюю позицію.
Одиниця готова. Триває ремонт.
Механізовані війська. Координати підтверджено. Ваш наказ, координати підтверджено.
Ремонт завершено.
На шляху. Слухаю, товаришу. Координати підтверджено.
І ще один загін було переміщено за допомогою хроносфери. Одиницю підвищено.
Механізовані війська.
Одиницю підвищено.
Ваш наказ, генерале. Починаю наступ. Починаю наступ. Ворог у полі зору.
Одиницю втрачено.
Атакую!
Одиницю втрачено.
Починаю наступ. Ворог у полі зору. Ми їх поховаємо. Ворог у полі зору. Координати підтверджено. Ворог у полі зору. Ворог у полі зору. Координати підтверджено. Атакую!
Одиницю втрачено.
Ворог у полі зору. Починаю наступ. Змінюю позицію. Координати підтверджено. Ворог у полі зору. Починаю наступ. Змінюю позицію. Підтверджено. Починаю наступ. Поховаємо. Ми їх ворог у полі зору. Починаю ворог у полі зору. Починаю ворог у полі зору.
На шляху.
На нашу базу скоєно напад.
Атакую!
Базу знеструмлено.
Координати підтверджено.
Брак струму. На наш збирач скоєно напад. Одиницю підвищено. На наш збирач скоєно напад.
Механізовані війська.
Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад.
Механізовані війська. Атакую! Ваш наказ, генерале.
Змінюю позицію.
Позицію. Слухаю, товаришу. Починаю наступ.
Будівництво. Будівництво завершене. Триває ремонт. Останній загін сил Альянсу було переміщено за допомогою хроносфери.
Слухаю, товаришу.
Змінюю позицію.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
На нашу базу скоєно напад. Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю підвищено. Триває ремонт. Базу знеструмлено. Одиницю втрачено. Брак струму. Одиницю підвищено. Перше завдання виконано. Операцію виконано.